Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна.
Друзі, мої вітання! У нас сьогодні буде незвичний запис, адже наше запрошення на інтерв'ю прийняв хлопець, який буквально з нуля вивчив українську мову, хоча його рідна батьківщина за тисячі кілометрів взагалі від України. Він вже 10 разів був в Україні, і я так розумію, він, мабуть, ще хоче приїхати до України, відвідати ті міста, де ще не був. І з нами Котаро Хісада, він родом з Японії, але неймовірно гарно співає українською мовою. Думаю, ви бачили з ним відео. Котаро, привіт!
Привіт.
Давай ти розкажеш, коли ти вперше приїхав в Україну, чому ти вирішив приїхати, ну, яке в тебе було враження, що ти побачив?
Перший раз я був в Україні 2011 року, і тоді я просто хотів побачити Україну, бо тому що для мене Україна, я тоді про Україну
Не знав.
майже нічого не знав і
А як ти дізнався, чому ти от саме обрав Україну?
як?
Не Париж, там, не знаю, Франція, Італія. Чому, як ти дізнався про Україну?
А тоді я дізнався Україну, тому що я жив в Польщі.
Угу.
І на сході була Україна. Ми знаємо, я знав про Німеччину, Францію. Можна бачити, є багато фото, знаєш.
Угу. Угу.
На тоді я знав, як це виглядає, але про Україну немає багато інформації і фото тоді. Я просто для мене була якась таємниця. <laughs> Я хотів побачити так.
Угу. Угу. А далеко ти приїхав? Яке місто відвідав тоді?
В Україні.
Так.
Тоді, в 2011 року, тоді я відвідав Київ, Львів, І, ну, може, це все.
Мгм.
Тоді тільки Львів і Київ.
Мгм. Яке було враження? Що сподобалось, чи не сподобалось?
Ну, мені дуже подобалося, ну, майже все. Ну, по-перше, ну, міста є дуже гарні, і люди є приємні, і мені теж подобалася їжа. Ну, у мене тоді було тільки добре враження. Ну, і я так, нічого, ну,
Мгм. Мгм. Поганого нічого так, тоді не було.
поганого не було, нічого, так. Тоді не було, я.
Але мгм, мгм. Але ти вже 10, правильно, разів ти був в Україні?
Так, 10.
10 разів. А в яких ще містах ти був? Що, не знаю, от за ці 10 разів найбільше запам'яталося?
Найбільше запам'яталося. Найбільше. Може, найбільше запам'ятаю, ну,
Ти був в Одесі, в Харкові?
Харкові ще ні. В Одесі був так, два рази так.
Ні, гаразд. Мгм.
Ну,
Гаразд. Мгм. Коли в Україні в 2022 році почалась велика війна, я бачила твої фотографії в "Інстаграмі", ти теж приїздив. Яке в тебе враження?
як почався війна,
Мгм.
ну, для мене було дуже, дуже сумно. Для мене. Ну, коли почався війна, я тоді був в Японії і, ну, я, ну, на початку я не міг просто вірити, що тепер війна є, ну, почалася в Україні, і, ну, це був великий шок. І тоді я пам'ятаю, що, ну, я, ну, цілий день я був біля комп'ютера, або у мене було, ну, цілий день смартфон, і я, ну, тоді
Мгм. Читав новини.
дивився, читав, так, це цілий день читав, це, ну, не цілий тиждень читав новини, і тоді, ну, цілий час я вірив, що війна, ну,
Мгм. Швидко закінчиться.
скоро, швидко закінчиться, так.
Мгм. Мгм. Але ти все одно наважився і приїхав до України в 2023-му, здається, правильно?
Так, третім і другому теж.
І 22-му, 2000. Мгм.
І ще четвертому
Минулому році.
минулого року в році теж був.
Мгм. Не страшно було сюди їхати? Війна ж, ракети.
Так, ну, трохи так. Страшно, але мої друзі там живуть, і я не можу так сказати, що <laughs> мені дуже страшно. Бо мої друзі, ну, цілий час є в Україні і нормально, ну, живуть, це, ну,
В Києві?
так не можу сказати, <laughs> що страшно.
Мгм. Друзі живуть в Києві?
Ну, в Києві, в Дніпрі, в Львові і так далі.
Мгм, мгм. Гаразд. Про українську мову хочу запитати. Це для іноземця вивчити українську мову – це дуже складно. Як тобі вдалося?
Угу.
Хто твій вчитель? З ким ти вчив українську мову?
Ну так, це дуже складна мова, але я знаю ще польську мову. А я думаю, що польська мова дуже допомагає вивчити українську мову, бо, ну, тому що це дуже
Мгм. Схожі.
так, схожа, подібна мова. Ну, тоді, ну, це дуже допомагало і, ну, тільки щось
Ти сам вчив мову чи в тебе був учитель української мови?
не було вчителя.
Ти сам вивчив українську мову?
Так, сам вивчив українську мову. Але ну, я завжди говорився з друзями українською або писав з ними, і так <laughs> вивчився.
Угу. А саме популярне відео в українських соціальних мережах — це ти співаєш пісню українською мовою, яка називається «Пісня поміж нас». Дуже багато переглядів в українській аудиторії це відео має.
Угу.
Чому саме цю пісню обрав? І не знаю, що ще з українських пісень тобі подобається?
Ну, на початку я десь чув цю пісню, я ще не пам'ятаю, де чув, але ну, десь чув цю пісню, і потім, може, на початку цього року, не початку, ну, тільки нещодавно моя, ну, одна з улюблених співачок
Угу.
є, звать Валерія Вовк.
Так.
Валерія Вовк. І вона співала цю пісню Івашка. І мені дуже, ну, і я знав вже, ну, яка мелодія і так далі.
Угу.
І, ну, дуже подобалася, ну, ця пісня, і мені хотілося співати, і, ну, так, співав.
Угу. А ти ще знаєш якісь пісні українською мовою?
Ну, звичайно, мені подобається ця пісня «Ой в лузі червона калина», ну, звичайно.
«Червона калина»? Ти знаєш її?
Ну, я багато знаю. Я багато слухав, чув українську музику. Про артисти мені дуже подобається Boombox, Океан Ельзи, Кола, Як так, Jerry Heil, Дрофієва <laughs> і так далі.
Угу.
Багато, більше є.
Український меломан справжній. Скажи, будь ласка, твоя сім'я, твої друзі в Японії, що вони говорять і думають, коли ти приїжджаєш до України, бо знов-таки тут війна, доволі небезпечно?
Ну так. Ну, тому що, ну, моя родина ну, не хочуть, що я був в Україні, бо небезпечно. Ну, але <laughs> я приїду.
Ясно. Що в Японії говорять про війну в Україні? Там знають про те, що тут четвертий рік іде війна? Чи про такі новини не сильно говорять?
Так, ну, тепер не так сильно.
Говорять?
І іноді є люди, котрі навіть не знають, що ще є війна в Україні, але мені кажуть, що, ну, багато людей ще знає про війну і більшість людей в Японії підтримує Україну, за Україну. Ну.
Угу. Угу. А як японці відносяться до росіян? Багато росіян приїжджає як туристи, як просто жити до Японії.
Угу.
Яке ставлення до них там?
Ну так. Відколи, ну, війна почалася в Україні, ну, тепер в Японії, ну, багато росіянів, ну, більше росіянів приїдуть до Японії, тому що, ну, їм складно тепер приїхати в Європу.
Угу.
Але японці, ну, багато росіянів, ну, приїде до Японії, тому що, ну, я колись чув, що їм в Японії приємно, що немає, ну, японці попросту, ну, просто, як сказати, приємне
Спілкуються, ставляться до людини, не ображають.
спілкуються. Так.
Так, про це мова, так.
Угу.
Але, Котаро, не знаю, чи читаєш ти такі новини, чи є в японських новинах ці заяви, які робить Росія. Росія ж досі хоче, щоб ви відмовилися від частини островів, які належать безпосередньо Японії. Ну, тобто вони, ну, так само, от, скажімо так, окупаційно продовжують свою політику по відношенню до Японії.
Угу.
Як в цьому питанні, як ви ставитесь, коли от країна хоче у вас забрати певні острови, які належать вам?
Це як японці реагують.
Так, реагують.
Ну, японці взагалі думають, що острова, Курильські острова, це треба належать до Японії.
Угу. Так.
Так. Мені кажуть, що, ну, більшість японців так думають.
І те, що говорить Росія, на це не звертаєте увагу?
М? Росіяни?
Да, так, от росіяни кажуть, віддайте нам острови. Японія на це не реагує? Ви не реагуєте на ці заяви? Ви продовжуєте вважати, що це ваші острови, а те, що говорить Росія, це неважливо.
Що?
Ну, не думаєте, що Росія може розпочати війну проти Японії от через ці острови Курильські?
Ну, тепер ну, про це, ну, як почалася війна в Україні, ну, про це японці, ну, трішки, трохи, ну,
Але не сильно вірять, да?
говорив, так, не так сильно, так, сильно не вірю, так.
Угу, не сильно. Угу. Гаразд. Котаро, коли плануєш ще приїхати до України і в яке місто?
Ну, вже планую приїхати до України на 5 серпня. Тоді через тиждень.
Це <laughs> в яке місто будеш їхати?
Тепер я планую, ну, відвідати Львів, Київ і ще Дніпро. А якщо буде ще час, я хочу відвідати теж ну, Одесу, але ще я не знаю, бо знаю, що там небезпечно, може.
Угу, так.
Але я хочу.
<laughs> Ти дуже сміливий, якщо наважуєшся в такий час приїхати до України. А скажи, а складно от доїхати до України? Це ж скільки дорога займає? Літак, поїзд, потім ще, мабуть, один поїзд, якщо ти з Польщі їдеш до України.
Я завжди автобусом приїду в Україну.
З Польщі?
Автобус.
М? Автобус, так.
Автобус їде з Польщі, да?
З Польщі, так.
Угу. З документами виникають якісь проблеми? Чи от японцю доволі легко, скажімо так, під час війни приїхати до України? Не вимагають ніяких документів? Більш, окрім паспорту, скажімо так.
Ні. Ні, тільки паспорт і все.
Угу. Котаро, я тобі дуже дякую за те, що ти прийняв наше запрошення, долучився на цей запис і нашим глядачам розказав про свою от любов до України. Друзі, ви самі бачите приклад, людина самостійно з нуля вивчила українську мову. Велика тобі повага і дуже-дуже тобі дякуємо. Буде нагода, я розумію, безпека понад усе, але якщо буде нагода, приїжджай до Харкова.
Дякую.
От запрошую тебе до Харкова.
Ну так.
Гаразд. Котаро Хісада був разом з нами. Друзі, ще раз, Котаро, я тобі дуже-дуже дякую.
Я теж дуже дякую.